Астрологічний прогноз по війни з 13 по 16 лютого. Найважливіша астрологічна подія цього періоду – це з'єднання Сонця з Сатурном, яке буде у четвер. Але вже за 10 днів до того четверга це відчувається. В цей період дуже важливо зберігати дотримуватися техніки безпеки, бути організованим, бо Сатурн означає техніка безпеки, організація. Важливо дуже правильно і по правилам все робити, не робити якихось таких емоційних і незрозумілих дій, поводити себе як доросла людина, а не як мала капризна дитина. Якщо люди емоційно от такі капризні, неорганізовані, то в цей період їх може очікувати депресія або навіть захворювання. В точці зору захворювань Сатурн – це тема холода, треба особливо в цей період бути обережним до холода, не переохладитися. Сонце з Сатурном з'єднання, символ, що огонь з'єднається з холодом, типу того, з льодом, наприклад, з холодним дощем. Тому що водолій, типу дощ. Значить, другий важливий аспект – це з'єднання Венери з Нептуном у відносинах. Це плюс, Венера пов'язана з любов'ю, з коханням, а Нептун пов'язаний з тим, щоб вибачатися, тому можна помиритися ті, хто люди в ссорі, можна налагодити стосунки, для стосунків хороший період. Марс не знаходиться в аспектах до інших планет, це означає, серйозних проривів фронту з боку Російської Федерації не буде в цей період, але проблема може бути така: ізоляція якогось окремого бійця, відсутність зв'язку і дезорієнтація. А в плюсу це може бути знайдення нового шляху. Планета без аспектів, вона більш вільна, і на війні можуть бути якісь креативні і незвичні якісь ходи, але не стратегічного, а тактичного характеру. По днях ніч з неділі на понеділок, будьте уважні опівночі з 12 на 13 лютого, бо опівночі напружений аспект до Урану, небезпека несподівана може бути, там, де вона може бути. Понеділок вранці дуже конструктивний день, місяць знаходиться, багато аспектів має до Венери, багато справ можна зробити в понеділок вранці. Ближче до вечора в понеділок квадратура напружена більше, означає під лежачий камінь вода не тече ввечері в понеділок, і треба дуже активно в цей період себе поводити, можна хороших якихось справ зробити, але треба бути дуже не фіксованому, а дуже рухливому в понеділок ввечері.
Вівторок вранці конструктивні енергії планет, багато можливостей. Місяць буде в Стрільці, у людей буде оптимізм з якогось приводу, особливо у вівторок, ще й до Юпітера, до оптимістичної планети, може бути везіння якимось людям у вівторок в якихось справах. Тобто теж день такий конструктивний для всіляких справ. Значить, вночі з 14 лютого на 15 буде опозиція місяця до Марса, це може бути конфлікт. До речі, от 14 лютого, поздравляю, хто святкує з цим святом, дуже романтичне сполучення, оце Венери Нептуна, романтика 14 лютого може бути, а от вночі на 15 може бути і конфлікт, тому будьте уважні, обережні. Далі 16 числа ще місяць в Стрільці буде, а і війде в Козорог 16-го, ну, о 8 ранку. Значить, ну, в Стрільці там нічого особливого, в принципі, в середу просто там більш-менш позитивний нормальний день. А от те, що місяць в Козірогі у четвер і ще сонце в з'єднанні з Сатурном, то це день дуже серйозний, дуже правильно і дуже техніку безпеку треба в четверг, ну, відчувати. Я запрошую бажаючих на прямі ефіри психологічної підтримки по п'ятницям і суботах. Є запис минулих ефірів в коментарі, будь ласка, дивіться, людям подобається. І приймаються замовлення на особисті консультації, а також прямий ефір у неділю буде по війні, по року війни.